Вітаю вас, шановні глядачі. Складаємо прогнозування на тиждень по днях. По всіх днях дивимося, що чекає Україну в період з десятого по шістнадцяте нуль шосте. Я Роман Завидовський, езотерик, екстрасенс, працюю з циганськими картами, складаємо циганські прогнози. Ввечері буде прогноз по областях. Добре, поїхали. І так, з понеділка по неділю. Сім карт. Давайте будемо дивитися з вами, що і до чого. Є. Так, на цій колоді і на цій колоді теж сім карт. Давайте подивимося. Не забувайте ставити вподобайки, питання особистого характеру за номером на сторінці Тіктоці в Ютубі. Бажаю всім гарного, мирного, продуктивного тижня, перш за все. Понеділок, десяте число. Дивимося. Карта високомір'я, активізація колаборантів, сепаратистів, провокаторів. Така не дуже хороша карта. Знизу король хрестовий, карта сильного чоловіка. Активізація чоловічої енергетики. Можливо, якісь бої на фронті, такі досить серйозні. одинадцяте число дивимося. одинадцяте число, вівторок, дивимося. Карта вогню, нещастя. Вогневі загрози, вогневі атаки, можливі якісь теракти дуже жорсткі. одинадцяте число з таким яскраво вираженим знаком мінус. Погана карта, поганий знак. Карта нещастя – це вогневі атаки, небезпеки, можливі активні повітряні загрози. Знизу Нептун. Нептун – це карта знову сильної чоловічої енергетики. Тобто тиждень починається так досить цікаво. Дуже багато чоловічих карт, багато чоловічої енергетики. дванадцяте число. Карта отчаяння. Ще один поганий день. Такий, бачите, чоловік стріляє собі в голову. Погана карта, поганий знак, провокації, смертельні загрози та небезпеки. Тобто ще один день з таким яскравим вираженим знаком мінус. Знизу двійка хрестова, карта руху, карта переміщення, карта логістики, карта активності якоїсь дуже великої. Дивимося далі. Четвер. Четвер. Карта скорботи падає, тринадцяте число. тринадцяте число, карта скорботи, поганий знак, траур, небезпеки, атаки. Поганий тиждень буде щось. Карти такі негативні падають. Знизу валет червовий. Знову чоловіча карта. Карта молодого чоловіка, карта молодого чоловіка воїна. Це вже більше йде молода чоловіча енергія. Якась нова, свіжа чоловіча енергія. Багато чоловічих карт падає на звичайній колоді, а на е, циганській колоді падає щось дуже багато негативу. Дивимось далі. чотирнадцяте число. Карта друга. О, нарешті, хоч щось позитивне. Карта друга – це карта якихось помічників, підтримки, допомоги. Знизу пікова дама, вдова. Ну, раз там добре, то тут не добре. Пікова дама – це карта трауру, це карта вдови, це загрози чоловікам, це великі втрати.
Так, добре, дивимося далі. п'ятнадцяте число. Карта купця, збройне фінансове підсилення, матеріальна допомога, матеріальна підтримка. Знизу король бубновий, карта сильного чоловіка. Багато чоловічих карт, багато чоловічої енергії на цей тиждень. Можливо, цього тижня будуть якісь дуже визначні бої, вирішальні бої, можливо. І шістнадцяте число, карта тюрми, карта безвихідних ситуацій, карта провокацій, загроз. Вісьмірка бубнова, фінансове розорення, бідність, удари по об'єктах інфраструктури, розорення, втрати. Погано все, коротше. Так, ну, практично на кожен день випадає якась небезпека і загроза, крім суботи. Єдиний день, який випав хороші карти, це субота. Це карта купця і це карта м, короля бубнового. Ну, понеділок такий день. Теж я би не сказав, що сильно небезпечний, скоріше десь там є якісь небезпеки, пов'язані з сепаратизмом, бо карта високомір'я падає. Але, ну, якщо так взяти, то майже всі дні негативні, крім десятого числа і крім п'ятнадцятого числа. Решта дні то чорнота така непроглядна, на жаль. Ну, не дивлячись на такий досить негативний прогноз, я бажаю всім гарного, мирного, продуктивного тижня, побільше позитивних емоцій, створюйте їх собі самі, або якщо не можете, то шукайте людину, яка вам допоможе. Бажаю вам всіх благ, бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, дякую за вашу увагу.